У Житомирі на стадіоні «Спартак-Арена» в суботу 17 лютого ПФК «Звягель» зіграв контрольний матч проти ФСК «Маріуполь». Лідери турнірної таблиці другої ліги ПФК «Звягель» поступився команді з першої ФСК «Маріуполь» з рахунком 1-3. Єдиний гол у ворота суперників забив Богдан Оренчак.
Суперник амбітний, який грає в чемпіонській п'ятірці першої ліги. Команда хороша, не била м'яч куди попало. І ми провели досить хорошу гру, тільки шкода, що не змогли перемогти. Але наш тренерський штаб сказав нам, що нам потрібно наігрувати свої схеми, не звертати на результат, більше налагоджувати зв'язки між собою. Ну, на жаль, щось вийшло, щось не вийшло, але я думаю, результат закономірний. Перший гол самі бачили, помилка арбітра, там пенальті не було, а другий гол ми самі собі, бо воротар наш витягнув м'яч, попав в спину захиснику, і, на жаль, ми пропустили такі два гола, що я вважаю, що ігра була рівна. Дещо у нас вийшло, дещо не вийшло, могли більше забити, але чуть-чуть реалізація хромає, так як ми під навантаженнями, тому чуть не змогли більше забити.
Нині команда інтенсивно готується до чемпіонату. Щоденно футболісти проводять по два тренування, аби достойно підготуватися та досягти бажаного результату, каже футболіст.
Ми готуємося до чемпіонату, як ми, ще місяць лишився часу, і ми з кожним днем все більше і більше напрацьовуємо наші схеми. І я думаю, що ближче до чемпіонату вже буде хороший позитивний результат, і будемо тільки перемагати, бо нам потрібно тільки перемога.
Головний тренер команди Сергій Шищенко, попри поразку в контрольному поєдинку, грою команди задоволений. Він каже, тренувальний збір продовжується, працювати ще є над чим.
Дуже гарний перший тайм, дуже цікавий, дуже інформативний, дуже гарний контроль м'яча. Наші дії були на тому рівні, який я хочу бачити від своїх гравців. Другий тайм був не дуже гарний в нашому исполнении, но в цілому я задоволений грою. Цілі одні – підготуватися до другої частини чемпіонату і награти взаємодії, поліпшити гру як в атаці, так і в обороні, і щоб у нас команда була збалансована.
Попереду в ПФК «Звягель» ще декілька контрольних поєдинків, відпочинок і ще один тренувальний збір. Далі початок чемпіонату, на який гравці, тренерський штаб ставить амбітні цілі.
У нас попереду гра з Нивою Вінниця, з Лівим берегом і з Діназом. І після Діназу у нас закінчиться другий тренувальний збір.
І дамо хлопцям відпочити, і потім вирушаємо на завершальний збір до Ужгорода. Ми зараз йдемо на першому місці, і тому ми ставимо максимальне завдання для своїх гравців, для самих себе. Тому я думаю, що ми гарно підготуємося до другої частини чемпіонату і будемо рухатися к своїй мрії, к чемпіонству другої лізі.
Каріна Цимбалюк, в центрі подій СТВ.